Значить, хто постраждає?
Нам що робити?
Вода – дорогоцінний ресурс, який у майбутньому буде в дефіциті.
Вона зменшується і її треба берегти.
Аби зберегти її, ми повинні змінити своє ставлення до ресурсу.
Вода – це товар, за неї треба платити.
Сучасна система обліку води дозволить нам зрозуміти, де ми її втрачаємо, берегти воду, а головне – економити гроші.
Адже ми повинні платити тільки за те, що реально використали.
Також варто модернізувати систему водопостачання, а це мільйони грошей.
Повинні виділити 30 мільйонів доларів.
І виховувати нове покоління відповідальних водокористувачів.
Діти мають зрозуміти, що вода – це життя.
Вчитись самому бути економними, відмовлятись від певної частини свого комфорту заради економії ресурсів.
Підрахувавши, я зрозумів, що я страшний марнотратник.
Сьогодні у програмі дивіться, як діти змушують батьків економити.
Припиніть, сказав, поремонтую я цей бачок, ну нема в мене часу, ні грошей зараз.
А також про те, як впливає на суми комунальних платежів любов до душу.
Є люди, які кажуть, кожен день хочуть душ приймати, а є які раз в рік.
Ми зібрали декілька порад для вас, як можна дешево та швидко зменшити витрати води. Ми з вами проведемо комунальний апгрейд. У будь-якому випадку, аби заходи економії води мали відчутне значення, необхідно модернізувати існуючу мережу водопостачання.
Є втрати, і ці втрати у нас сьогодні сягають і 50%, і трохи більше.
Юрій Островський, головний енергетик комунального підприємства «Житомирводоканал», фахівець у сфері водопостачання більш як із 50-літнім стажем. На переконання фахівця, мережі водоканалу у Житомирі дуже застарілі.
Є мережі, які 40 і більше років, і 50. Наприклад, мережі в районі бульвара, тут нашого, ще проложені під час окупації німців. Але ці мережі найбільш якісні. <laughs> Їм багатько років, але вони ще працюють.
Але втрати води мають не лише загальноміські мережі.
Витоків більше на 50% не тільки в мережах. Мережі можуть дати 15, 18, 20%. Також велика втрата в багатоповерхівках.
Вирішити проблему втрат води можна, але для цього необхідні гроші, час та бажання чиновників та абонентів.
Треба міняти мережі. На це потрібні досить значні кошти і певний час, щоб виконати ці роботи. Але це не значить, що сьогодні ми нічого не робимо. Сьогодні ми працюємо над цим, щоб зменшити витоки.
Єдина можливість модернізувати застарілі мережі сьогодні – це взяти кредит у західних банках та міжнародних фінансових організаціях.
Перші кроки у цьому напрямку водоканал вже зробив.
Повинні виділити 30 мільйонів доларів на реконструкцію об'єктів водоканалу і заміну мереж.
Цих грошей має вистачити на модернізацію значної частини мережі.
І водоканал зробить дуже великий крок по модернізації, по зменшенню енергоспоживання і по покращенню водопостачання і якості води.
Але не варто надіятись лише на кредити та іноземців. Варто боротись із власними звичками та прагненнями пустити все за течією.
Не менше відсотків 12-15 це може складати незаконні врізки, які люди нелегально, без дозволу, без документації оформили.
Саме для боротьби з незаконними врізками та витіками води було створено новий підрозділ із сучасною технікою, яка швидко та точно вказує на існуючі порушення мережі.
Куплений автотранспорт, щоб ми могли мобільно пересуватися по місту, бо в будь-яку хвилину можуть перезвонити і сказати, що в тому місці є витоки або незаконна врізка там, щоб ми могли зреагувати. Основні які причини можуть бути витоків води – це несанкціоновані врізки та приховані витоки.
Для того, аби визначити місце втрати води, необхідно розставити такі маяки в колодці обслуговування мереж у певному квадраті.
І цей прилад уже від участка від одної точки до другої він моніторить на шуми. Якщо якийсь шум є, то він задає місце, яке ми бачимо по дисплею обладнання, відстань від одного колодязя, де і в тому місці вже можемо розкапувати.
Таким чином можна визначити місце поривів мережі. Також фахівці мають техніку, яка дозволяє визначити місце незаконної врізки до мережі водопостачання.
Ця техніка необхідна, аби визначити, де в мережі є незаконні врізки. Цей агрегат хвильових імпульсів під'єднується до мережі і пускає імпульси по трубі. Потім ми надіваємо ось ці навушники, і ось на цьому моніторі ми можемо бачити, де є врізки. І ця техніка допоможе нам до пів метра визначити, де саме в трубі врізалось.
Ця техніка у використанні проста та ефективна. Наприклад, ці маяки варто лише прикріпити до труби.
До металу підсоєдняється вона і за счет магніта, да, і тримається вона за счет.
І вже вся інформація йде.
Тут стоїть акустичний датчик, який визначає уровень шуму.
Простота використання дозволяє швидко віднайти проблемні ділянки.
Колодязі, для прикладу, які ставити треба датчики, вони чисті, тобто встановити проблем немає, то на протязі півгодини можна визначити, чи є в цьому місці порив, чи немає.
Практично наявність такої лабораторії створює умови для швидкого вирішення величезної проблеми із втратами води. Але за 2 місяці роботи результати її поки що занадто скромні. Важливою складовою процесу зменшення втрат води є встановлення лічильників обліку. Але і цей процес відбувається поволі та несистемно, тому кількість приладів для обліку води у місті теж невелика, хоча вартість встановлення не дуже значна.
Ну, це, якщо взяти один лічильник, він може стоїть, це залежить марка, які якість, це може стоїть 200 гривень сам лічильник, там фільтр, кран додатковий, робота. Це може десь вийти від 300 до 400 гривень установка нормального лічильника.
На думку науковців, за декілька десятиліть найціннішим ресурсом на нашій планеті стане вода. Прісна питна вода. І тоді наше сьогоднішнє марнотратство буде видаватись жахливим злочином. Сьогодні ми зібрали декілька порад, як можна пересічній людині без витрати значних коштів зекономити та зменшити використання води.
Порада перша, найголовніша: встановіть лічильник для обліку води, адже ми повинні платити тільки за те, що реально використали.
Потім варто перевірити справність технічних вузлів мережі водопостачання вашого будинку, адже, наприклад, із несправного туалетного бачку за добу може витекти до 2000 літрів води.
А от із цього несправного крану за день може витекти до 500 літрів води. І якщо ви скористались нашою першою порадою і встановили лічильник, то ви влетите в копієчку.
Тоді ви зможете задати питання, для чого встановлювати лічильник. Відповідь на нього в кінці програми, і я вас запевняю, вона вас здивує. Щодо кранів, то краще за все встановити сучасні із фотоелементами, такі як у 24-му екологічному ліцеї Житомира. Щоправда, сьогодні ціна їх сягає декількох тисяч гривень, але втрат води вони практично не мають. А тепер декілька порад, що варто змінити та як можна провести UPGRADE вже існуючої техніки та обладнання у вашій квартирі.
Це аератор. Він коштує всього 15 гривень. За його допомогою ми зможемо зменшити виток води із крану вдвічі за хвилину, але збережемо тиск. Таким чином ви зможете мити посуд, руки, свого собаку у цьому крані таким самим успіхом, як і без аератора, але при цьому використовуватимете вдвічі менше води.
Аналогічний UPGRADE можна провести із туалетним змивним бачком, встановивши дві клавіші змиву, тоді замість 10-12 літрів ви витрачатимете від 3 до 6 літрів води. Це, звичайно, дорожче, ніж аератор, але результат аналогічний. А тепер декілька порад, як використовувати вже існуючі прилади, аби води йшло менше.
Нагрівайте у чайнику стільки води, скільки необхідно саме зараз, і такий підхід дозволить зекономити не лише воду, а й електроенергію. Друге. Мийте посуд у закритій пробкою раковині, а не під протічною водою. І це дозволить зменшити використання води у 3-5 разів. І третє. Якщо у вас велика родина, купіть посудомийну машину. Користуючись нею, ви зможете зекономити щороку до 12 тисяч літрів води. По великому рахунку, всі ці поради ніяк не впливають на ваш комфорт, адже при їх втіленні ви особливо великих незручностей не відчуєте. А от дві наступні поради змусять вас поступитись частинкою свого комфорту та зручностей. Ви знаєте, я навіть уявити собі не міг, як багато води я використовую, коли зранку чищу зуби. Підрахувавши, я зрозумів, що я страшний марнотратник, але із цим варто щось робити негайно. Що мається на увазі? За 3-5 хвилин часу, коли я чищу зуби, із крану даремно витікає від 30 до 50 літрів води. Тому я вирішив змінити технологію цього процесу, і тепер я відкриваю кран лише тоді, коли це необхідно. Таким же чином можна зменшити використання води, коли ви миєтесь. Замість ванни приймайте душ, і тоді ви зекономите до 60% води. Ці поради надзвичайно прості, і їх реалізувати вдома можна дуже швидко, можна сказати, просто зараз. Але навряд чи багато хто із вас візьметься за це вже сьогодні. Але я знаю, коли ви точно цим будете займатися. Коли в кінці місяця отримаєте нові квитанції за комунальні послуги. Системної та продуманої політики економії води та інших ресурсів в Україні не було ніколи. В радянський час перейматись вартістю ресурсів та їх економією ніхто не прагнув. Сьогодні ж ми змушені наздоганяти втрачене та формувати нову користувацьку культуру. У Житомирі не все так погано, адже робота у напрямку виховання нового покоління водокористувачів велась постійно, щоправда, лише на рівні однієї школи.
Насамперед ми розуміли, що ми впливаємо на свідомість дітей. Діти мають зрозуміти, що вода – це життя.
Ганна Дудік, директор Житомирського екологічного ліцею номер 24, керівник найбільшої в області школи та ідейний натхненник проєктів економії ресурсів.
У 2000 році Агенція міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки за підтримки Світового банку оголосила пілотний проект по відновленню, реконструкції роботи водоканалів, по збереженню водоресурсів. І для успішного Виконання цього проекту необхідна була освітня програма.
Тоді ще в школі за цю пропозицію взялись і разом із Житомирським водоканалом підготували навчальну програму «Все про воду для майбутнього водоспоживача».
Сподобався представникам агенції наш проект. Вони вирішили видати по тому проекту підручник для американців. І вони його переклали на англійську мову і видали в Детройті. Оце, да.
Крім того, американці переклали цю книгу на українську мову та подарували учасникам програми. У екологічному ліцеї номер 24 запровадили факультатив на базі цього видання, і згодом діти самостійно провели аудит мережі водопостачання свого ліцею.
І, ясна річ, говорили про це батькам і запропонували батькам провести аудит вдома. Ми, вірніше, як? Ми доручили нашим дітям, причому доручили дітям з 2 по 11 клас. Малечі розказали. Да.
За деякий час директору ліцею зателефонували із водоканалу та подякували.
Розійшлося, і нам водоканал десь через місяці два дзвонить, дякуємо, у вас пішла хороша проплата по мікрорайону.
Але для деяких батьків така обізнаність та наполегливість дітей була понад міру.
Наприклад, приходжу на роботу, вривається до мене батько, як зараз пам'ятаю, такий весь із себе, ну от зараз вбивати мене йде. І каже: припиніть, сказав, поремонтую я цей бачок, ну нема в мене часу, ні грошей зараз. Сказав, а значить він у нього тече, і дитина кожен день встає і говорить. І говорить, понимаєте? І він привів дитину і думає, ну я їх навчу, що вони мені на мозги капають.
Одним із результатів такого аудиту мережі водопостачання ліцею стало вирішення давньої проблеми закладу, яку не могли осилити досвідчені фахівці.
У нас перед школою весь час було таке місце, де весь час було мокро, калюжі, нічого не росло. І так, хто вже там приходили, різні спеціалісти казали, що так, як наша річка стоїть, в принципі, на Путятинці, десь вона там брала своє початку, і болото колись було, скоріше всього, тут джерело, і треба його розкопувати, опрацьовувати і так далі.
Але насправді джерела там не було. Діти визначили проблему швидко та просто.
За консультацією працівників водоканалу провели аудит і знайшли, що у нас під підвалі, під перекриттям бетонним, там, де починаються ці всі труби, порив.
За результатами такого аудиту було складено план модернізації мережі водопостачання та сформований необхідний перелік заходів із економії води, головним із яких було встановлення лічильника води. Після реалізації цих планів ліцей платив за воду набагато менше.
І ми тоді вже побачили, наскільки ми почали менше використовувати води, що навіть я сама дивувалася, у нас на той час майже 2,5 тисячі дітей було в школі.
І, звичайно, нам ставили норму, яка повинна на школу бути, а ми платити стали набагато-набагато менше. Я вже зараз не можу вам сказати, ну то, що більше, ніж половину, то це факт.
У будь-якому випадку встановлення лічильника та реалізація цих порад дозволить вам зменшити свої витрати на оплату комунальних послуг.
Ті люди, які великі сім'ї, які гігієнічно і все роблять правильно, то майже так на так виходить. Якщо люди дуже економлять і мала там потреба в воді, то там вони виграють. Але ну, багато буває і наполовину, буває і в два рази. Це залежить, яка родина як користується водою.
Ось вам і відповідь на запитання, чи варто встановлювати лічильник на воду. Варто у будь-якому випадку, адже кожна краплина води – це гроші та праця людей. Крім того, це ваша відповідальність за те, що відбувається навколо вас.
Значить, хто постраждає?
Нам що робити?